Сьогодні, 13 лютого, понеділок. Сьогодні намагайся подивитися на обличчя Ісуса, який під оплески натовпу в'їжджає до Єрусалиму. Спробуй відчути про що він думає, як почувається. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагі і Витанії, біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: Ідіть у село, що перед вами, і як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав, відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите? Скажіть, Господь його потребує, і негайно відійшли його назад сюди. Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей, на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм Що робите? Чому відв'язуєте осля? Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклада на Нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували. Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє, благословенне грядуче царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті. І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію. Коли ми читаємо Євангеліє, подекуди нам здається, що це далека і не на часі книжка, але це не так. Коли ми візьмемо будь-який вір з Євангелія та замислимося над ним, ми відчуємо Його божественність, а разом з тим Він буде відноситися до нашої людської натури. Та до нашого часу? Адже Бог є вічний, і Ісус це правдивий Бог і правдива людина. Вхід Ісуса до Єрусалима, як Ти Його уявляєш? Коли ми прислухаємося до людей, які зустрічали Ісуса, та спробуємо собі уявити їх, у нас повстане питання, чи це ті самі люди, які потім будуть кричати розіпни Його? Адже вони щирі, Нато впликує, Осанна. Але чи всі вони вірно розуміли те? Ким насправді є Ісус, що Він є царем любові, який покірно в'їжджає на ослику і прийшов з миром, що Він не є воїн з мечем, який має розгромити усіх ворогів Ізраїлю? Складається враження, що натовп мав якесь хибне уявлення про Ісуса можливо. Мав інші очікування щодо нього, бо куди ж тоді вони зникли, коли Ісуса заарештували? Коли спробуємо перекласти цей уривок на реалії нашого життя, побачимо побутову ситуацію. Коли, умовно кажучи, ми бачимо людину, яка сьогодні на коні, у славі, ми так само, як НАТО, кричимо їй: Ти чудовий, ти красуня, молодець. Але коли вже хтось. Стає перед нами нагий та опльований, ми залишаємо його на самоті, залишаємо тих, хто перестав нам імпонувати, нас цікавити, бути нам потрібним або ж не виправдав наших сподівань. Чи ти залишав когось так само, як натовп Ісуса, А можливо, залишали тебе. Бо ти перестав бути потрібним, і ти не той, кого хотіли в тобі бачити. Той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагі і Витанії, біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: Ідіть у село, що перед вами, і як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав, відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите? Скажіть Господь його потребує, і негайно відійшли його назад сюди. Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей, на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм Що робите? Чому відв'язуєте осля? Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на Нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували. Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє, благословенне грядуче царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті. І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Вітанію. Сьогодні просимо Господа навчити нас гідно та щиро приймати всіх тих людей, яких посилає нам Господь, просимо сили і відваги йти за Ісусом до Кінця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.